Варикоз – одне з найпоширеніших захворювань вен. Це збільшені опухлі і перекручені вени, які часто виглядають синіми або темно-пурпуровими. Як він виникає? У венах є клапани, вони немов кришечки. Коли кров проходить по венах, венозні клапани закриваються і не пропускають кров назад. Якщо клапани погано функціонують, кров накопичується у венах і вони збільшуються в розмірі. Це і є варикозне захворювання вен. Які симптоми варикозу? Вени темно-фіолетового або синього кольору. Вени здаються скрученими і випирають. Вони часто схожі на мотузки на ногах. Відчуття болю або тяжкості в ногах, печіння, пульсації, м'язові спазми і набряк на нижніх кінцівках. Посилення болю після довгого сидіння або стояння, свербіж навколо однієї з декількох вен, зміна кольору шкіри навколо варикозної вени. Що робити для профілактики даного захворювання? Обмежити кількість приймання гарячих ванн та походів у сауну чи баню. Також треба менше перебувати на вулиці під дією активного сонця та високих температур, слідкувати за своєю вагою, адже схильні до повноти люди частіше стикаються з цією проблемою. Вагітність також може впливати на розвиток захворювання, тому майбутнім мамам варто уважно стежити за станом своїх ніг, носити зручне взуття та одяг. Жінкам варто залишити високі підбори. Одяг також мусить бути вільного крою, аби запобігти перетисканню судин тканиною, вести активний спосіб життя. Аеробіка, біг, плавання покращують кровообіг, зміцнюють судини та сприяють оздоровленню всього організму загалом. Рівномірне навантаження на кінцівки, не лишатися довго в одній позі. Наприклад, не сидіти тривалий час, закинувши одну ногу на іншу чи піджавши ступню під себе. Наприкінці дня корисно занурювати ноги в холодну воду. Також варто розслабитися на 10-15 хвилин, піднявши ніжки догори, щоб вони були на 15-20 см вище лінії серця. Правила дієти при діагностованому варикозі. Основними принципами правильного харчування при варикозі є наступні рекомендації. Обмежити вживання калорій. В першу чергу це стосується людей з надмірною вагою. Ввести у харчування велику кількість продуктів, що містять вітаміни С і Е. Вітамін С покращує кровообіг та бере участь в утворенні колагену й еластину, які в свою чергу забезпечують міцність і пружність судин. Позитивний ефект вітаміну С більше виражений при вживанні його разом з вітаміном Е.
Фахівці рекомендують вживати в їжу достатню кількість рослинної клітковини. Клітковина не всмоктується в кишківнику і не вважається калорійним продуктом. Також вона має властивість очищати кишківник і використовується для профілактики запорів. Однак при вживанні великої кількості рослинної клітковини необхідно пити достатню кількість води, інакше можливе виникнення протилежного ефекту, такого як запор. Пити необхідну кількість води, орієнтована добова норма рідини для дорослої людини 4% від її маси тіла. Людина повинна в середньому вживати 1,5-2 літри води на добу. Вода допомагає перетворювати їжу в енергію, доставляючи поживні речовини в усі клітини нашого організму, бере участь в очищенні судин, виводить з організму токсини і шлаки, регулює температуру тіла. Корисні продукти при варикозі. Чорниця. Ця сезонна ягода містить велику кількість вітамінів А, С і Е та є ідеальним дієтичним продуктом. Також вона дуже корисна для судин, оскільки сприяє зміцненню судинної стінки. Авокадо. Ця рослина містить велику концентрацію глутатіону, який в свою чергу захищає серце і судини. Також глутатіон захищає клітину від впливу на неї токсичних речовин. Авокадо містить в собі велику кількість вітамінів С і Е. Гречка. Крупа є одним з найпотужніших джерел рутина, який сприятливо впливає на судини. Спаржа. Цей чудовий овоч зміцнює стінки вен і капілярів. Вживати можна у смаженому, відвареному і навіть сирому вигляді у салатах. Буряк – дуже корисний овоч, також дуже корисне зелене листя буряка, яке містить безліч вітамінів і мікроелементів. Готують листя буряка так само, як і шпинат. Імбир. Ця рослина містить речовини, що здатна зменшувати кількість фібрину в крові і покращувати кровообіг. Найбільш корисним, звичайно, є свіжий імбир. Які заборонені продукти при варикозі? Це алкогольні напої, вони здатні розширяти стінки судин, їжа, багата на жири тваринного походження, солодощі, що містять цукор та інші вуглеводи, продукти, що містять кофеїн, такі як чай, кава і шоколад, копчені, надмірно солоні й смажені продукти. Дотримуватися правил здорового харчування, зокрема випивати достатню кількість води та обмежити вживання солі. Гарною профілактикою варикозу є наявність клітковини в раціоні. Дослухаючись до цих порад, ви зможете попередити захворювання та значно покращити свій стан, якщо воно у вас вже є. Будьте здорові!